Тож, друзі, про що говоримо нині? Я думаю, ви бачили вже таку ініціативу, я почну здалека, що в деяких закладах можна, приміром, замовляти страву і прибуток від цієї страви та йде там, ну от я бачила на підтримку третьої штурмової, там деруни, там на третю штурмову щось таке я бачила у нас в закладах в Харкові. Але є ще одна акція, до якої долучилося вже 40, більше 40, можливо, мене поправлять зараз, 40 закладів по всій Україні, і збирають вони на дрони для розвідників. І кампанія ця називається «Смачно, бо на дрони». І страшенно мені взагалі подобається вся ця ідея, бо, мені здається, кожна наша дія як тилу, та вона має бути спрямована на підтримку війська тими чи іншими способами, і тільки так можна взагалі виправдати <laughs> існування тилу як такого та в такій страшній війні. Тож зараз будемо розповідати про цю акцію детальніше, докладніше, бо там не тільки там справа в страві, тут дуже багато є різних пропозицій, дуже багато є різних цікавих нюансів. З нами нині на зв'язку Володимир Гавриш, президент фонду «Сучасна Україна». Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня, пані Аліко. Доброго дня, шановні слухачі вашого радіо ФМ.
Власне, фонд «Сучасна Україна», вам належить ця ініціатива, ви її активно впроваджуєте і розвиваєте. Тож, мабуть, почнемо спочатку. Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея?
Ну, ця ідея ще виникла у 2025 році на початку року, коли ми бачили, що досить тяжко вже збирати кошти на підтримку наших збройних сил, тому що фонд «Сучасна Україна» активно підтримує наших захисників, і у нас є проект «Фронт», яким ми постійно опікуємося, і я особисто вирушаю на схід до наших захисників. Це і Суми, і Харків, і будь-який регіон, де потребують наші захисники допомоги. І ідея виникла завдяки ресторанам, завдяки закладам харчування, кав'ярням, кафетеріям, об'єднати зусилля усіх ресторанів і залучити кошти для наших розвідників. І, власне, ми придумали таку креативну назву «Смачно, бо на дрони», прийшли до Андрія Юсова і запропонували спільно з нашими розвідниками запустити такий проект на підтримку ГУРМО України.
Та, дуже крута реклама, якщо бачили слухачі, там, власне, шеф-кухар несе щось таке закрите кришкою, якусь страву, підносить її пану Кирилу Буданову, він відкриває, а там такий дрончик.
Дуже прикольна креативна реклама. Тож розкажіть, будь ласка, ну, мабуть, вже кортить запитати вас про Харків, але я трошки <laughs> потерплю. Розкажіть про умови. Можна не лише, от як я вже зазначила, що якусь конкретну страву ввести в закладі для того, щоб там чистий прибуток ішов на дрони, а є там низка всяких можливостей. Розкажіть про них докладніше, будь ласка.
Ну, взагалі, хотів би повернутися ще пару слів до ролика. Володимир Ярославський, це відомий шеф-кухар, являється амбасадором фонду «Сучасна Україна». Власне, він на ролику подає страву Кирилу Буданову для того, щоб він скуштував. І цей дрон влучно показує те, що нашим розвідникам потрібні дрони для того, щоб знищувати цілі, наближати перемогу. І в умовах повномасштабної війни, яка триває вже 3,5 роки, ми запустили цю акцію, і ціль цієї акції – якомога більше залучити закладів харчування по всій Україні, від великих до маленьких. І будь-який заклад, який долучається, може вибрати страву, може вибрати напій, який буде йти в вигляді донату у людей, які відвідали їхній заклад, і тим самим кожна людина може скуштувати смачну їжу, підтримати наших розвідників і допомогти на цей збір «Смачно, бо на дрони». Це перша історія. Друга історія про взаємодію – це може бути відсоток від прибутку закладу харчування або будь-які активності закладу. Це, наприклад, вечір якоїсь страви, чи це якийсь там мистецький захід на території закладу, це страви, які будуть представлені для великої маси людей. Тобто ми відпрацьовуємо різні алгоритми взаємодії для того, щоб максимально зібрати коштів і підтримати наших захисників. А щодо закладів харчування, які сьогодні доєдналися, то це вже близько 80 закладів харчування, і воно кожного дня примножується, масштабується. І хочу сказати, що навіть вже є перші результати в розрізі всієї країни. Так, «Ржавий краб» в Одесі вже зібрав на один гурбокс, наш партнер ресторан «Лакі» в Києві теж зібрав на гурбокс, і Галя Балувана теж закрили вже по одному гурбоксу. А також на сьогодні вже більше 500 тисяч гривень зібрано, і це вже ми маємо 10 гурбоксів для наших розвідників.
Клас. Тобто це акція декілька тижнів триває, це результати там декількох тижнів.
Так.
Бо я минулого тижня, власне, дізналася про цю ініціативу, і тоді було 40 закладів, я читала в анонсі, і от за тиждень можна сказати, що Х2. Тобто заклади прям вельми активно долучаються, і це дуже приємно. А що Харків? Взагалі харківські заклади долучилися станом на зараз?
Харківські заклади долучилися. Ми дуже вдячні рестораторам Харківщини, міста Харків за те, що теж долучаються, і закликаю всіх інших ще, хто в роздумах, долучатися, тому що Харків і Харківська область – це одна із тих областей, яка в 22-му році взяла на себе удар і дала гідну відсіч загарбникам. І сьогодні Харківська область, місто Харків під постійними обстрілами, і тому наша задача максимально згуртуватися, приєднуватися до таких подібних заходів для того, щоб підтримувати наших захисників і тим самим давати змогу нашим розвідникам знищувати цілі, захищати небо над країною і виборювати перемогу на кожному клаптику української землі.
Ну, тобто ми про кількість зараз не можемо говорити, та, чи про якісь конкретні приклади саме по Харкову, ну, хто, можливо, там найбільше зібрав, бо, ви знаєте, у нас тут є така внутрішня конкуренція, може, там хтось почує, що от один заклад зібрав більше і почнеться <laughs> заруба.
Якщо говорити про Харків, то більше 5 закладів точно знаю долучилися. А якщо говорити про деталі, хто скільки, то це тільки нещодавно вони долучилися і, скажімо, тільки почався збір. Тому я скажу так, що в кінці кожного тижня йде збір, верніше фіналізація збору по кожному закладу, і завтра наш координатор Анна Рудеха буде зізвонюватися, комунікувати з усіма закладами, і оновлена інформація буде в відкритому доступі, і в тому числі заклади харчування, ресторани з міста Харкова, ми можемо вже підсумувати, скільки зібрано.
Ага, тобто ми можемо подивитися на оцій інтерактивній мапі, про яку я теж читала, які саме заклади, ну, приміром, в кожному місті долучаються, і якщо ми хочемо, власне, і поїсти, і допомогти зі збором, то можемо обрати якийсь із цих нам закладів на мапі, правильно?
Так, однозначно, це, скажімо, 3 заклади, які підключилися. Я зараз Скоріні, Гохо і Сіті Рест енд Бар Культурний.
Угу.
Це ж треба, я про жоден не знаю, але тепер це теж хороший, хороший привід дізнатися більше. А наскільки взагалі зараз ви бачите таку перспективу, ну, приміром, закріпити цей проєкт, допоки, в принципі, війна триває? Чи у нього взагалі обмежений там час, от вам треба зібрати на якусь кількість секрет-боксів і доведеться завершувати? Чи можливо, щоб цей проєкт якось прижився і стало допомагав війську?
Ну, взагалі, якщо говорити про проект «Смачно, бо на дрони» і фонд «Сучасну Україну», то ми креативно підходимо до будь-якого збору. Я хотів би ще два слова сказати, що ми працюємо над напрямком культурної дипломатії. Це мурали сучасної України, які ми присвячували різним родам військ, підрозділам. І в 24-му році ми реалізовували мурал для наших гурівців, і ми зібрали більше 2 мільйонів гривень. До Дня прикордонника в 2025 році ми робили мурал в Хмельницькій області і зібрали близько 5 мільйонів гривень на підтримку Державної прикордонної служби. І сьогодні проєкт «Смачно, бо на дрони» – це ініціатива, яка була запланована орієнтовно 2-3 місяці в часі, але дивлячись на те, що вона має відгук не тільки у людей, які готові долучитись як власники закладів харчування, але і людям ця ідея досить заходить, тому ми плануємо, скоріш за все, цю ініціативу впровадити на постійній основі для того, щоб вона працювала на підтримку наших захисників. В даному моменті це розвідники, які в кінці року отримають секрет-бокси з дронами, які будуть нищити ворога.
Угу. Чи було у вас опасіння, ну, на самому початку проєкту, що, наприклад, міста, які регулярно обстрілюються ворогом, чи, ну, там потерпають ну, різного роду там з проблемами стикаються, що не буде такої там теплої підтримки, що, ну, мовляв, нам і так складно підприємцям тут перебувати і долучатися ще до акції не можемо. І наскільки це виправдалося чи ні?
Кожен проєкт, який запускаємо, це зрозуміло, що ризик, тому що 3,5 роки повномасштабного вторгнення дається в знаки. Але коли ми почали спілкуватися з бізнесом, бізнес по-різному реагував. Але, як ми бачимо сьогодні, 75 плюс закладів харчування – це вже непоганий результат. Є багато закладів, які просто ще не чули про цей проєкт і взяли паузу для того, щоб подумати. Дехто спілкується з нашим координатором, говорить, що ми допомагаємо іншим підрозділам, і тому це нормально. Ми розуміємо, що не тільки наш проєкт має бути підтриманий, і найголовніше, щоб всі, хто організовують такі проєкти чи будь-які інші на підтримку Збройних сил, щоб вони були реалізовані, щоб мета збору була досягнута і наші захисники були озброєні сучасною технологічною зброєю для наближення перемоги.
А якщо чесно, то чи були такі заклади, які казали: ні, ми не збираємо, ні, ми не долучаємося?
Так, такі заклади були, да, тому що деякі заклади проводять або свої якісь збори і не хочуть розфокусовувати увагу.
Так?
Тобто різні були діалоги, але це нормально. Добре, що наша країна активно бере участь в підтримці захисників. І скажу, що за ці 3,5 роки ми зібрали більше 250 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. І це показник того, що українці системно допомагають нашим захисникам, і ми вдячні кожному донату, тому що маленьких донатів не буває, і заклади харчування, які навіть долучаються і можуть зібрати 5-10 тисяч гривень за період кампанії, це не перепона, і закликаю всіх бізнесменів, заклади харчування не боятися того, скільки ви зберете. Ви кожним своєю гривнею, кожним збором підсилите, і це вдячність моя, кожного члена нашої команди, ну і потужна підтримка наших розвідників.
А, от в чому ще може бути справа, та, що підприємці можуть соромитися того, скільки вони можуть зібрати. А які ще, можливо, та опасіння, які треба розвіяти, з якими ви теж стикаєтеся в комунікації, в роботі, можливо, що ще назвемо?
Ну, якщо говорити про наш збір, то в нас є сайт, який так і називається «Смачно, бо на дрони», <clears throat> і там висвітлюється інформація про заклади харчування, які долучилися. Але якщо бізнес не хоче показувати дотичність і свою локацію, то ми не вставляємо, ми скриваємо інформацію, бізнес збирає, потім ці кошти перераховує на банку, яку ми окремо створили на підтримку проєкту «Смачно, бо на дрони».
Угу.
Та, прошу.
Ну і два слова ще хотів сказати, що будь-який українець або бізнесмен, який хоче долучитися до проєкту «Смачно, бо на дрони», може звернутися через сайт до нашого координатора і придбати або Secret Box окремо і долучитися цим до збору, або зробити свій особистий донат. Це теж буде вкладом у наближення перемоги і хорошої підтримка акції «Смачно, бо на дрони».
Так, і зауважимо, що ви вже на початку згадували про Галю Балувану, тобто, що це не тільки ресторан, як ми його розуміємо, це можуть бути і кав'ярні, і якісь крамниці, та, тобто тут обмежень теж немає, хто може долучитися.
Немає.
От.
Немає. Ми відкриті до діалогу з усіма ті, хто можуть підтримати цей проєкт і зробити свій вклад.
У мене до вас наостанок таке більш глобальне і, можливо, там, не знаю, світоглядне та запитання, власне, як до представника такого великого фонду. Зараз ми теж уже зауважували, що дійсно стало дуже складно збирати гроші на допомогу війська. Я навіть по своїх мікробанках це помічаю. Аудиторія залишилась та сама, але просто вже немає чи то змоги, чи то якоїсь жаги, чи то ще більше зборів стало, чи нижчі зарплати, можливо, все разом, не знаю. Але, словом, факт залишається фактом, збирати стало надзвичайно складно, і навіть креативні ідеї, креативні збори теж уже не завжди так супер допомагають діяти. Але от ми не мусимо здаватися, мусимо шукати якісь нові альтернативні варіанти. І, власне, про такий ми сьогодні з вами говорили, та про ініціативу «Смачно, бо на дрони». Але в цілому, як ви глобально зараз бачите оцю перспективу розвитку цієї вже там індустрії та збору? Можливо, якісь є у вас поради і для бізнесів, і для людей, як залучати аудиторію, як збирати?
Ну, якщо говорити про наш фонд «Сучасну Україну», ми з перших днів заснування фонду говорили про мурали сучасної України. Це на сьогоднішній день, коли повномасштабна війна почалася, ідея створення муралів на підтримку сил оборони. І в рамках того, що ми реалізовуємо мурали як культурну дипломатію, ми в кожній області плануємо зробити мурали на підтримку різних підрозділів, різних напрямків та родів військ для того, щоб показати силу та міць українського захисника, тим самим навколо муралів зробити мерч. І цей мерч буде один із методів збору коштів. Можу трішки привідкрити те, що в Харкові теж планується мурал.
Ух ти!
Ми активно ведемо перемовини по місцю. А для кого він буде присвячений, це Славнозвісний 225-й полк, Олег Ширяєв, його командир, герой України, харків'янин. Тому вони показують дуже потужні результати на нулі. І насправді кожен із хлопців, які в підрозділі, це теж сила і міць нашого українського фортпосту.
А про якісь терміни ми можемо вже говорити? Ну, про місце, я так розумію, ще ні, але, можливо, вже трошки можемо закинути коли.
На даний момент художник займається ескізом. Як тільки буде зрозумілий ескіз і погодні умови, тоді ми зможемо далі говорити про те, коли ми це реалізуємо. Але 100% ми це зробимо і реалізуємо.
Класно, будемо дуже чекати і, власне, приходьте з апдейтами на радіо «Накипіло». Радо розкажемо про цю ініціативу, тим паче, що кожна дія вашого фонду, вона є благодійна, то ми абсолютно відкриті.
Щиро дякую.
Тож, друзі, немає зараз обмежень по термінах, тобто можна долучатися до акції «Смачно, бо на дрони» і рестораторам, і власникам якихось закладів, кав'ярень, крамничок. Словом, якщо це про вас, і якщо ви дійсно, там, ця ідея вас зацікавила і ви там запалилися, то, будь ласка, звертайтеся. Я можу порадити просто ввести в Гуглі, і перше, на що викидає, власне, ввести «Смачно, бо на дрони», і перше, на що викидає, це на ваш сайт. Тобто і там всю необхідну інформацію можна відшукати.
Так.
От, власне, дуже вам дякую за розмову, за ініціативу. Я буду сподіватися, що будуть наростати в геометричній прогресії просто заклади і, відповідно, допомога нашим розвідникам.
Щиро дякую вам за те, що запросили. Дякую всім слухачам радіо. Долучайтеся, і ми обов'язково переможемо. Все буде сучасна Україна.
Це точно, 100%. Тож, друзі, ми зараз з вами біжимо на музичну паузу, послухайте пісню, яку я для вас підібрала, а потім повернемося і будемо говорити про Харків, Харківщину та людей. Залишайтесь.